Їх націлює на вирішення основної проблеми. От в мене є один партнер, він говорить, що основний продукт в новому житті, в New Life, це гроші, тому що він як сім'янин, він знає, що він має забезпечувати сім'ю. Розумієте? І тому ви бачили сьогодні нашого коронованого майстра Володимира Моргуна. Саме чоловіки і в мережевому добиваються самого більшого результату, бо вони націлені на вирішення одної задачі. Жінкам багатовекторним раджу робити це в першій половині циклу, коли е, фолікулярна. В другій фазі треба знижувати. І що їм в цьому допоможе, якщо їх порушення? Саме в нас в новому житті, в New Life, є багато фітоестрогенів, і це до фітоестрогенів належить кому що підходить. От я люблю поєднання жіноча формула, седафлор, амінофлор на ніч або баланс про. Хтось любить жіночу гармонію, еліксир нерви, хтось еліксир для жінок клевер піон, хтось червону щітку з боровою маткою. І все це дієво, і кожному свій допомагає. Потім в нас є гормони такі стресу, і до них належить кортизол, норадреналін, адреналін. І хочу вам сказати, що вони багато вирішують навіть в сутичках, які відбуваються на роботі, і один з одним сваряться, то раджу як лікар не сваритися, хоча психотерапевти вважають наоборот, тому що рівень стресових гормонів від того не зменшується, а росте. І тому в нас для боротьби є такі антистресові продукти. Перше, це дуже багато, я їх тільки пару перезву. Седафлор, Баланс Про,